Огляд монети Республіки Гондурас п'ять сентаво тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Грошова система Гондурасу з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року базується на грошовій одиниці лемпіра, яка дорівнює ста сентаво. Назва лемпіра походить від імені національного героя індіанського вождя Лемпіра, який у тисяча п'ятсот тридцять шостому році розгорнув боротьбу проти іспанських колонізаторів. Монета п'ять сентаво карбувалася з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі сьомий рік. Хоч ця монета не була вийнята з обігу, проте через свою низьку купівельну спроможність вона демонетизувалася. Карбувалася монета у Канаді на монетному дворі Оттави з латунью вагою три цілих двадцять п'ять сотих грами та діаметром двадцять один міліметр. На аверсі монети по колу читається назва країни Республіка Гондурас та знизу рік емісії. У центрі зображено національний герб, прийнятий у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. У центрі герба розташований рівносторонній трикутник піраміда, символізуючий рівність усіх людей перед законом, в основі якого вулкан. Він оточений двома замковими вежами, на яких знаходиться веселка, що означає мир, сонце і надію на гарне майбутнє. Під вулканом та за ним сходить сонце, розкидаючи світло. Трикутники символізують два океани, які омивають Гондурас, це Тихий та Атлантичний. Їх оточує овал, на якому надпис «Республіка Гондурас вільна, суверенна і незалежна, п'ятнадцяте вересня тисяча вісімсот двадцять першого». Зверху над овалом два роги достатку і стріли між деревами та скелями з вапняку. Посередині масонське око. Сагайдак зі стрілами є символом єдності нації, а також нагадує про індіанське минуле країни, яке пов'язано із майя. Під овалом є невеликий пейзаж, на ньому дерева, три сосни – національне дерево Гондурасу та три дуби, скелі, ферми. На реверсі монети у центрі номінал монети прописом за цифрами, навколо якого лавровий вінок, традиційний орнамент на монетах Гондурасу.